Егоїстичні сперматозоїди спостерігають, як старші батьки передають більше хвороботворних мутацій. Егоїстична сперма і майбутнє батьківства, що вам потрібно знати. Останні дослідження в галузі генетики проливають нове світло на фактори, що впливають на здоров'я майбутніх поколінь. Хоча традиційно основна увага приділялася впливу віку матері на здоров'я дитини, нещодавні результати показують, що вік батька відіграє набагато більшу роль, ніж вважалося раніше. Це не просто статистичний ризик, а фундаментальний механізм, який вчені охрестили егоїстичними сперматозоїдами. Як експерт у галузі генетичного консультування, я бачу, як ці відкриття змінюють наше розуміння планування сім'ї та змушують нас переглянути традиційні уявлення про батьківство. Протягом тривалого часу наголос робився на віці матері та ризику хромосомних аномалій, пов'язаних із мейозом у старіючих яйцеклітинах. Але тепер, завдяки новим методам секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота, ми бачимо, що батьки також мають власні генетичні пастки, і ці ризики експоненціально зростають із віком. Що таке егоїстична сперма? Суть явища така: певні мутації в стовбурових клітинах, які дають початок сперматозоїдам, можуть призвести до того, що ці клітини розмножуються швидше, ніж зазвичай. У результаті частка сперматозоїдів, що несуть ці мутації, експоненціально зростає з віком батька. Уявіть собі, ніби певні клітини в яєчках дають про себе знати і захоплюють все більше і більше ресурсів, витісняючи більш розумні клітини, що несуть нормальний генетичний матеріал. Це не випадкові мутації, які виникають під час реплікації дезоксирибонуклеїнова кислота. Це мутації, які привести до прискореного розмноження клітин. І ці мутації часто впливають на ключові гени, залучені до нейророзвитку, що може призвести до підвищеного ризику аутизму, інших неврологічних розладів і навіть деяких видів раку. Чому це важливо? Раніше вважалося, що випадкові мутації в спермі зростають з постійною швидкістю в міру старіння людини. Але нові дослідження показують, що це не так. Егоїстичні мутації – це не просто ще одна мутація. Це мутації, які посилюються з віком, створюючи набагато серйознішу проблему. Особливо вражає те, що ці мутації накопичуються набагато швидше, ніж очікувалося. Дослідження показують, що один рік додаткового батьківства в молодому віці менш шкідливий, ніж один рік у більш пізньому віці. Це означає, що тридцятирічний чоловік, який вирішив відкласти народження дітей до вісімдесяти років, піддає своїх майбутніх дітей набагато більшому ризику, ніж якби він став батьком у двадцять п'ять років.
Як це впливає на планування сім'ї? Я розумію, що ця інформація може викликати занепокоєння. Але важливо пам'ятати, що знання – це сила. Тепер, коли ми знаємо, що ця проблема існує, ми можемо приймати більш обґрунтовані рішення. Ось кілька порад для пар, які планують дітей. Не відкладайте народження дітей занадто пізно, особливо для чоловіків, які хочуть стати батьком після тридцяти п'яти років. Подумайте про заморожування сперми в більш молодому віці, щоб зберегти генетичний матеріал із меншою кількістю егоїстичних мутацій. Обговоріть генетичну історію вашої родини, деякі генетичні захворювання, пов'язані з егоїстичними мутаціями, можуть бути спадковими. Генетична консультація може допомогти вам оцінити ваші ризики. Розгляньте генетичний скринінг, хоча генетичний скринінг не може виявити всі можливі егоїстичні мутації, він може допомогти виявити деякі відомі генетичні захворювання. Здоровий спосіб життя, хоча дослідження показали, що куріння, алкоголь і ожиріння не впливають на накопичення егоїстичних мутацій в спермі, здоровий спосіб життя завжди корисний для загального здоров'я і репродуктивної функції. Що далі? Наукове співтовариство активно працює над розширенням наших знань про егоїстичну сперму. Нещодавні дослідження показують, що подібні моделі відбору, які сприяють росту клітин, спостерігаються в інших тканинах тіла, включаючи клітини шкіри в роті. Це свідчить про те, що ці механізми можуть відігравати ширшу роль у процесі старіння та розвитку захворювань. Розробка нових методів секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота дозволить виявляти все більше корисливих мутацій. У майбутньому, можливо, з'являться методи очищення сперматозоїдів від цих мутацій або навіть розробки ліків, які можуть пригнічувати їх ріст. Особистий досвід і спостереження. У своїй практиці я бачу, як пари стикаються з труднощами під час прийняття рішень щодо планування сім'ї. Багато чоловіків, особливо в технологічних галузях, прагнуть досягти успіху в кар'єрі та відкладають народження дітей на більш пізнє життя. Я часто бачу, як вони недооцінюють ризики, пов'язані з пізнім батьківством. Важливо підкреслити, що я не виступаю за те, щоб чоловіки відмовилися від своєї мрії про пізнє батьківство. Я просто хочу, щоб вони усвідомлювали ризики та приймали зважені рішення. Знання – ключ до правильного вибору. Висновок. Відкриття егоїстичної сперми є великим кроком вперед у нашому розумінні генетики та здоров'я майбутніх поколінь. Це також нагадування, що батьківство – це не лише радість і любов, а й відповідальність. Приймаючи обґрунтовані рішення щодо планування сім'ї, ми можемо допомогти нашим дітям почати життя зі здоровою генетичною спадщиною. Зрештою, важливо пам'ятати, що кожен випадок унікальний.
Генетичне консультування може допомогти парам оцінити ризики та прийняти найкраще рішення для своєї родини.